Але вистава ще не почалась.
Ну, як правило, коли актори виходять на сцену, вистава вже розпочинається. Але для того, щоб розпочати нашу виставу сьогодні, ми маємо з вами домовитися про спільні правила гри, вступити, так би мовити, в змову, якщо ви не проти. Нічого страшного, окей?
Окей.
Незадовго до повномасштабного вторгнення в нашому театрі розпочалися репетиції вистави «Гамлет» за п'єсою Шекспіра в перекладі Андруховича.
Я мав зіграти Гамлета.
Так, наші репетиції почалися, вони почалися не з самого тексту п'єси. Ми слухали лекції різних науковців, говорили про історію постановок Гамлета, читали статті, дисертації, наукові праці, які нашій режисерці надала відома шекспірознавиця Майя Гарбузюк.
Я мав зіграти Гамлета.
Так, але наш репетиційний процес було зупинено повномасштабним вторгненням.
Я мав зіграти Гамлета. Тому у нас на фасаді театру висів банер. Ми проводили фотозйомку в київському метрополітені. Виглядав банер приблизно ось так. Може, хтось пам'ятає? Ось, і 23 лютого 2022 року ми грали одну з вистав в нашому театрі. І після вистави їхав додому, мене зустріли люди, сказали, що впізнали, ви бачили банер, і запитали, а чи буде вистава? Ну, я відповів, що вистава буде, бо я маю зіграти Гамлета.
Але для того, щоб ця вистава тут і зараз між нами відбулася, нам треба домовитись про правила гри.
І треба сказати, що це не просто для нас вистава. Ми робили її за кордоном для іноземних глядачів. Вона відкривала фестиваль «Радар Ост» в Берліні в Дойче Театрі 8 березня 23-го року. Ми вірили тоді і віримо тепер, що говорити назовні про те, що відбувається з нами тут, дуже важливо. Сьогодні хочемо поділитися з вами нашим досвідом.
Але для цього нам потрібна ваша допомога сьогодні, бо сьогодні 18 листопада 2025 року, а виставу ми зіграли 8 березня 2023 року в Берліні. І для того, щоб все вийшло так, як має вийти, ми всі разом, ви і ми, маємо переміститись в просторі і часі. Так, пуп, все.
Отже, сьогодні у нас 8 березня 2023 року. Лайк. Ми українські актори. Так. Та акторки, які приїхали на Берлінський фестиваль створювати виставу спеціально для цього фестивалю. А ви всі наш боже, наш берлінський глядач.
Німецький.
Берлінський.